Командою готуємося, буде весело.
Хороший бой покажем.
Дуже зрелищний бій буде, суперники дуже серйозні.
Будуть іскри, буде жорстко.
Поєдинок у форматі 2 на 2 відбудеться у вазі до 160 кілограмів. І у червоний кут рингу запрошується команда АК-21!
Hard Combat! Hard Combat! Hard Combat! Ми йдемо вперед, без страху, без жалю. Ми виходимо на ринг, буря зі сходу. У крові вогонь, це наша порода. Кожен удар як постріл в тиші. Ми не граємо, ми нищим. В очах вогонь, в серці метал. Хто проти нас, той вже програв.
Мене звати Кирило Коломієць, місто Харків, команда АК-21. База ММА, дворазовий чемпіон Європи з ММА та чемпіон світу з ММА. Як кажуть, ринг покаже, будуть іскри, буде жорстко.
Антон Черніков, місто Київ, команда АК-21. База тайландський бокс, kickboxing, чемпіонат світу, призер чемпіонату Європи. Я очікую, що бій буде запальний, дуже цікаво. Командою готуємося, буде весело.
Hard Combat! Тут гартують сталі, харків'яни, ми стоїмо далі. Пил, кров і пот, це наш контракт. Hard Combat, брат, назад нема шляху назад. Hard Combat! Тут гартують сталі, харків'яни, ми стоїмо далі. У повій це наш контракт. Hard Combat, брат, не жаху назад.
І у синій кут рингу запрошується команда М8!
Мой зовут Бабагельды Халимов. Я из Туркменистана. Я тут приехал учиться. Я чемпионат Украины, чемпионат Польши. Хороший бой покажем. И соперника тоже. Удачи, без травм. Самое главное, хороший бой.
Авраменко Дмитро, місто Київ, представляю клуб М8. База професійного карате, багаторазовий чемпіон України з професійного карате, призер України з джиу-джитсу та mma. Дуже зрелищний бій буде, суперники дуже серйозні. Бажаю показати гарний бій.
Поєдинок Ліги Hard Combat відбудеться у форматі 2 на 2 у вазі до 160 кілограмів за регламентом 3 раунди по 2 хвилини. Команда червоного кута, багаторазовий чемпіон і призер чемпіонатів України з комбат самозахист Іко, kickboxing тайландського боксу, майстер спорту з тайландського боксу, чемпіон світу з kickboxing у розділі К1 Антон Черніков! І його партнер по команді, дворазовий чемпіон Європи з mma, чемпіон світу з mma Кирило Коломієць! І разом вони команда АК-21! І команда синього кута, чемпіон України з mma, чемпіон Польщі з mma, професійний рекорд mma, дві перемоги, одна поразка. Халімов Бабагелді! І його партнер по команді, багаторазовий чемпіон України з професійного карате, багаторазовий призер України з бразильського джиу-джитсу, призер чемпіонатів України з mma, профі-рекорд mma, одна перемога. Дмитро Авраменко! І разом вони команда М8!
М8 дійсно дуже велика різниця у віці у хлопців.
Перший раунд.
Дуже цікаво, як вони будуть відчувати один одного у протистоянні цьому.
Так, захоплюючий поєдинок. Я особисто знайомий з хлопцями з команди АК-21. Чудові спортсмени, але я думаю, що їм протистоять не менш гірші хлопці з команди М8. Тому чекаємо на захоплюючий поєдинок.
Так, ми чули про титули, які завоювали ці хлопці в різних видах єдиноборств. Ну, але Hard Combat 2 на 2 – це особливий формат.
В стійці починається бій.
Висока щільність поєдинку. Піднімають бійці в стійку.
Гарячий початок. Ух, чудове коліно в виконанні Чернікова. Коломієць також добре працює руками. Чудове коліно. Ой, хайкік.
Авраменко пропускає удари коліньми.
Клінч. Зараз ініціатива у хлопців з червоного кута. Емоції на високому рівні. Градус поєдинку зашкалює. Чудово відпрацьовує Кирил з дистанції, коліно.
Дуже класні коліна у хлопців з червоного кута.
Черніков намагався допомогти Кирилу. Знову клінч. Виконання Чернікова все чудово. Тайський бокс дає свої переваги.
Дуже видовищний бій, дуже видовищний.
Так. Кирило чудово відпрацьовує стійці.
Забирає спину свого суперника Авраменко і зараз може виконати задушливий, коли той намагався допомогти товаришу.
Спроба на больовий.
От так от буває.
Стоп час!
Чудовий перший раунд. Класний поєдинок.
Вау, захоплюючий раунд насправді. Мені дуже сподобалася робота, яку демонструють бійці.
Технічно, виважено, розмірено, чітко.
При тому, що щільність боїв всього протистояння в цілому виглядає високою дуже.
Дуже висока, так, і дуже гарні технічні дії.
Змінилися хлопці.
І одразу ж такий активний початок.
Ух. Ох, Кирило переходить одразу. Молодець, на допомогу Антону. Класна командна робота. Гарна нога.
Фактично ніхто не стоїть. Багато дуже ударів вилітають. Ой! Який удар ногою в голову, такий просвистів.
Зараз небезпечно.
І коліно влучає в голову Халілова.
Кирил допомагає своєму одноклубнику.
І бій продовжується. Халімов не встигає в ударці за своїм опонентом. З розвороту і коліно!
О, чудове коліно!
Воу-воу-воу-воу!
Чудова щільність поєдинку. Чудове видовище. Антон відпрацьовує колінами по корпусу. Халімов пішов вперед.
Халімов намагається провести прохід в ноги. Ну не просто це буде зробити. Суперник вже накрив його, привантажив корпусом. До того ж канати все-таки заважають.
Ой-ой-ой-ой-ой! Який перехід! Одразу в голову. По-моєму, закінчився раунд.
Здається, був гонг, так, раунд.
Хороший бій, клас. Публіка в захваті. Так, цей бій — це прикраса цього турніру однозначно. Після двох раундів можна за це сказати.
І дійсно, такий формат, який, ну, напевно, що є унікальним, бо, ну, рідко таке не побачиш, ніде не побачиш по факту.
Абсолютно. І що я підмітив от для себе, як боєць, помимо того, що ти маєш контролювати дії свого безпосереднього опонента, ти ще маєш контролювати ситуацію, в якій перебуває твій одноклубник, і не пропустити цей момент, коли йому буде потрібна допомога.
Так, периферійний зір має постійно бути в роботі, так би мовити.
Так. Це дуже цікавий такий нюанс.
Тому що може прилетіти, звідки не чекаєш.
Прилетіти. Так, або поки ти будеш сконцентрований на одному бійці, твій одноклубник може потрапити в дуже складне становище.
Бійцям приготуватися, третій раунд!
Наприклад, на задушливий, і ти залишишся потім сам проти двох.
Так. І так, третій раунд. Ох, чудова нога в виконанні Коломійця.
Авраменко непогано проводить серію і поспішає на допомогу Халімову. Що відбувається? Що відбувається? Бійці допрацьовують до кінця, причому подекуди навіть за межами рингу.
Судді. Так. Я думаю, що вони не завжди розуміють, що це судді їх зупиняють, і тому працюють далі.
Що відбувається? Зал просто шаленіє.
Так. О!
Остання хвилина бою.
Ой-ой-ой, є, є! І Коломієць! Мені здалося, нокдаун відправив, але зорієнтувався Халімов, так, і вхопив ногу, так.
Халімов так прихопив ногу. Але мені здається, йому зараз буде важко дуже допрацювати цю хвилину.
Так.
По корпусу пропускає Халімов.
Ой, коліно! Класно відпрацьовує Кирило.
І знову ми спостерігаємо за якимось шаленством.
Так. Мені здається, Віталій Горков зараз сам випригне в ринг.
Коліно в стрибку Халімов пропустив.
Ми бачимо справжній бій характерів. От зараз Кирила домінуюча позиція.
Ну і мені здається, зараз команда з червоного кута виглядає більш свіжою.
Так.
Ой, як красиво!
Ой-ой-ой, який удар з розвороту.
Як красиво завершили цей раунд, хлопці! Фантастика!
Класний бій, класний бій. Захоплюючий.
Виклалися на повну, дух продемонстрували бійцівський.
Так, я повторюся, але цей бій — це прикраса турніру, однозначно.
Неймовірний завершальний поєдинок сьогоднішнього вечора. І у ньому одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває команда Червоного кута! Команда АК-21! Вітання бійцям, вітання їх суперникам. Дякуємо за неймовірний поєдинок. Команда Синього кута, команда М8. Бабагелді Халімов та Дмитро Авраменко. Ну і переможці, команда АК-21. Антон Черніков та Кирило Коломієць. Дякуємо, що ви є ще кілька слів від хлопців хочете сказати. Прошу.
Всім доброго вечора. Хочу подякувати за підтримку. Я та мій напарник Кирило сьогодні показали видовищний бій. Дякую тренерам і дякую кожному, хто прийшов. І в першу чергу тут є, так само як хлопці Кирила, як мої, ми називаємо це побратими. Є хлопці, які приїхали з Донбасу, є хто з передової, з різних підрозділів. Я хочу подякувати їм, це в першу чергу, своїм друзям, Кирила друзям, всім воїнам, хто є. Низький уклін. І хто не знає, як розшифровується наша команда, АК Антон Кирило 21, це Харківський регіон. Дякую за підтримку. Слава Україні!
Всім добрий вечір. Перш за все, дякую за нашим воїнам, за те, що ми можемо робити такі круті вечори. Дякую організаторам, дякую тренерам. Дуже багато роботи проробили, терпіння. І це такий формат новий для мене. Важко, так знаєте, підготуватися, зрозуміти, як це робити, але дуже класно, круті емоції. Всім дякую. Маю надію, ви також кайфанули. 21 регіон, Харківський усюди.
Це наші люди приїхали. Це все наші люди. Спасибо їм. Ми для них бились.
Я думал, я выиграл, не знаю, ничего страшного. Мы просто остановились, я думаю, ты ему скажешь.
Когда душил, остановили. Печально было из-за того, что, как я понял, перехватился. Типа остановилось действие, сказали, что, видимо, нельзя так. Нас подняли по итогу, но обидно, да, но будем становиться лучше.
Ну да. Держим кулаки, еще вернемся, даже сильнее. Ну, реванш обязательно будет, ждите. Мы своем возьмем.